Всім привіт! І ще раз хочу привітати дівчат і жінок з прошедшим нашим днем, таким прекрасним днем, коли ми можемо дозволити собі трошки відпочити.
Встану я в этот день на рассвет и тайком за цветами схожу. И пока не проснулись дети, поцелуем тебя разбужу.
Бажаю вам всього найкращого, здійснення всіх мрій, успіхів в нашому бізнесі, щоб ви були здорові і щасливі.
И родное плечо обнимая, тихо Диму Билана включу.
І так, ми проводимо розіграш призу сюрпризу.
С 8 марта, моя дорогая, я на ушко тебе прошепчу.
<laughs> Свято продовжується і
Мы вас любим и все вам прощаем, и звонки, и приезды родни, и приемы на все сериалы, и на ваши
ще будуть отримувати дівчатка подарунки. І так, дивимось, у нас є від 3 до 12, так? Від 3 до 12. Заходимо в рандом, генератор випадкових цифр. Натискаємо від 3
Сегодня праздник у девчат.
до 12.
Сегодня будут танцы,
І так, хто ж у нас буде щасливицею, хто у нас отримає ще один подаруночок, в кого продовжиться таке малесеньке приємне свято.
и щеки девушек горят, с утра горят румянцем. Пришли девчонки, стоят в сторонке, платочки в руках теребят, потому что на 10 девчонок по статистике 9 ребят,
І так, це є номер 8. Дивимось, хто у нас є під номером 8. А під номером 8 у нас Лінська Світлана. Світлана, ми вас вітаємо.
а парни важности полны, придирчивы ужасно
Супер, супер! Ви це заслужили, тому чекайте на подаруночок.
и остаются вдоль стены.